У нас ні останнього дзвоника, ні, ні першого дзвоника. Ми припинили це вісім років назад. Просто діти приходять і перший урок, спілкуються, їдять піцу, йдемо до церкви, нам файно покроплять святою водою. Ніякої совдепії. Отут я стояв, тут буквою П були. Коли було сонце, то першачки падали з цієї сторони, хтось там виступав, не витримували і, і таке інше.
Ви знаєте, як Аристотель учив? Класів не було, уроків не було. Ходили по вулиці, по доріжках. Ці доріжки називалися академії. І він учив своїх учнів. А ну давайте пройдемося так, ніби я Аристотель. О, отак. От, і пішли. І я Аристотель, і ми йдемо.